Це в гості до нас ось така гарненька Delonghi Dynamic. Люди скаржаться, що вона погано виварює каву. Зараз будемо розбирати. Ну що ж, в нашій динаміці зараз все виємо, змастимо сам редуктор, вимиємо наш робочий блок і замінимо на ньому резиночки. Також на верхньому поршні, вона вже дубова. І замінимо людинці диспенсер, зламаний взагалі. Полетіли. Як бачимо, наш заварний пристрій дуже-дуже сильно забитий. І ось в такому стані наша дренажна система. Це жесть. І ось так ми вже все вимили, все вичистили. Зараз склеїмо дренажну систему. Ну і що ж, закінчили ми нашу красуню, замінили людині диспенсер, переклеїли дренажну систему, замінили на верхньому поршні в робочому блоці резиночки і помпу, бо дуже-дуже поганий був тиск. Вона взагалі не виварювала. Подивіться, яка ж вже краса. А якщо вам потрібна кавоварка, кава, запчастини, обслуговування, ми завжди вас раді бачити на Вадима Гетьмана 27. Всім гарної днини, па-па!